Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх підписників і ті, хто просто заскочили на канал, таких 30%, будь ласочка, підпишіться, це ж не дуже тяжко. Але приємно. В мене немає монетизації, не знаю, коли вона буде. Мій чомусь обліковий запис заблокували в Адсенті, якісь там проплати, які вони можуть бути там проплати, якщо підозрілі якісь виплати, якщо я не можу <laughs> підтвердити свою лічність, мої чогось не проходять фото, не відкриваються чи що там, там же той інтелект стоїть штучний, не зв'язатися ні з ким невозможно, нічого. То як я можу? Я не можу навіть свої гроші забрати, які я заробила в октябрі та в сентябрі. Ну, коротше таке. Тому, будь ласка, люди, підписуйтесь, радуйте мене. Ми там вже підтягуємося до 6 тисяч. Чесно кажучи, якось дуже слабенько. Я розумію, що я не дуже активна, бо, знаєте, якось, ну, скажімо так, ну, якби в мене був монетизований канал, звісно, я була б більш мотивована. Якщо б я могла виставити донат, якщо б я могла це все, знаєте, людина ж, оця енергетика, яка мені надається, щоб робити ці розклади, вона ж від мене бере енергію. Я після розкладів я просто лежу. Просто лежу на дивані, я просто нічого не можу робити. Тобто я плачу своєю енергією. Ця енергія – це духи, які як я, як проводник між ними і вами, і карти мій інструмент. Все. Я без карт, ну, в принципі, можу щось сказати, а карти без мене вам нічого не скажуть. Так що таролог головніший, ніж карти. Таролог, він як психолог, як врач. До речі, хочу сказати, люди, будь ласочка, пишіть зразу питання, щоб я могла розуміти, скільки то буде коштувати. Бо я <laughs> дивлюсь багато, ну як, так, попадається мені отой суддя, який повернув гумдопомогу, який отримує по 110 тисяч на місяць, і він, до речі, він незаконний переселенець, він незаконно отримав ту справку, я дивилася про то відео. Його жіночка робить розклади, вона тарологиня, і в неї просто написано: роблю розклади 4 тисячі гривень, відповідаю на всі ваші питання. Тобто, розумієте, може питання бути дуже просте, і 4 тисячі гривень платить за нього, ну ви мене вибачте. А може бути сложне, на яке ти навіть не маєш права відповідати. Тобто для мене це нонсенс, зразу викладати ціну. Не можуть різні питання стоїти однаково. Це Ну, я не знаю, як так можна, чесно. Добре. І так, я хочу сьогодні себе побалувати, побалувати вас і подивитися, почати з овнів. Це сонячний знак, це знак, скажімо, такий потужний, сильний, вогняний. Планета його Марс. Це агресія, це огонь, це грубість, це такі ну, негативні сторони, да, овнів. Але це дуже потужні люди, прогресивні, дуже талановиті, багаті ідеями, пробивні. Тобто як плюси, так і мінуси в них є. Але, звісно, планета на них їхня Марс дуже влияє, тому вони такі бурхливі, взривні. І я хочу подивитися цих людей, подивитися, яка в них буде в лютому. Трошки я припоздала вже сьогодні 7 лютого, ну от осталося ще 3 тижні, да? І ми подивимося, давайте подивимось, що чекає овнів у лютому. І ми навіть можемо подивитися з вами іменно по тижням, да? Будь ласка, карти, покажіть мені, як буде життя-буття людей під знаком Овни в Україні. Мене цікавлять українці. У нас зараз війна, нам зараз усім тяжко. І давайте ми подивимося наших овнів і подивимося, як буде їхнє життя-буття в Україні другий, третій і четвертий тиждень лютого 2023 року. Я беру три карти, дивіться, значить, може даже, ні, не хочу я скриньку брати, я потім дно подивлюсь, але я хочу брати в разнобой. Три карти. Позитив першого тижня для овнів, другого тижня, верніше, перший тиждень закінчився. Закритий суд в негативному плані. Я вам можу сказати, що ну, є така можливість овнів, у яких закриється якась історія, закриється свобода, Закриється ситуація, ви будете замкнені. Це старший аркан, і це, знаєте, така символіка. Це не може бути, ну, як мінімум, це емоційно ви можете бути закриті в якоїсь ситуації. І до максимуму ви будете закриті буквально. Буквально. По якимось своїм життєвим обставинам. Тобто фізично ви не зможете діяти. Да, не весело. І це позитив, до речі. Негатив. Негатив, але ж це не касається усіх овнів, да, ви зрозуміли, це як ну, така історія. По негативу, ті овни, які мали багато грошей, вони будуть мати на гораздо менше грошей. Ті, які не мали зовсім, почнуть заробляти грошенят, ну і потихеньку йти по землі більш впевнено. Ті, хто молоді, бо набиратися сили, набиратися фаху життєвого, і по здоров'ю, і по життю буде більш-менш. Але в тих, кого було цього всього багато, у вас, наоборот, це, звісно, це впаде, бо це негатив. По цій карті негатив іменно такий. А позитив я вже сказала. Ну і чим то закінчиться? Третій тиждень. Ой, третій тиждень кажу. Другий тиждень чим закінчиться? Ітог. Бачите, буде достаток. Буде достаток, скоріш всього, це буде достаток в такому матеріальному плані, в плані, може, знаєте, ресурсів життєвих різного плану. Різного плану життєвих ресурсів, але тут же, бачите, йде імперія. Я хотіла докласти, подивитися, розкрити трошки цю карту, і тут падає імператриця перевернута. То цей достаток по ітогу, в когось він буде, а в когось він і не буде, люди. Якось так. Бачите, такі неоднозначні карти, дуже неоднозначні на другий тиждень.
Дуже неоднозначно. Ця карта дуже серйозна. Це другий тиждень. Ми з вами подивилися негатив, позитив і ітог. І по ітогу в когось буде достаток, а хтось, наоборот, буде втрачати той достаток. Прям так, знаєте, 50 на 50. Оця карта тільки показала, як воно є, але це старший аркан, і він іменно такий, як вам сказати, філософського плану. Ну, імператриця, вона теж така. Так, ви будете втрачати різний по-своєму. Хто втратить здоров'я, хто втратить домівку, хто втратить гроші, хто втратить здоров'я, хто втратить, може втратити і дитину, і близьких людей, усіх свої втрати. Бо, якщо ви бачите, тут ще йде пташка. Оця пташка, пташки, я їх не дуже полюбляю, бо, самі знаєте, да, пташки у вікно, то не дуже добре. Такий другий тиждень у овнів, не дуже він такий хороший, хіба що для молодих, отак більш-менш. Так, дивимося третій тиждень для овнів на лютий місяць. Сонце перевернуто. Це ваш позитив. Маленьке сонечко, маленьке, таке, знаєте, собі, ну так, щось світе десь якось. По крайній мірі, ви маєте життя. Це позитив. Негатив. Негатив у вас, я хочу вам сказати, що ви добра людина. І в душі ви добра людина. Але негатив в тому, що особисто це знаєте тільки ви, да? Ну і це трапляється не дуже часто, що ви така добра людина. Не всі то знають, як кажуть. В тому цей негатив. Прихована така. Ось, бачите, і тут же падає рицарь, оцей меч, чаш перевернутий, бо під оцим королем лежить рицарь мечовий в перевернутому плані, а це людина дуже така зла, нервова і, в общем, коротше, горяча така. Трошки невростінічна, трошки противна, ну, в общем, як овни. І це ваш негатив. Позитив в тому, що все ж таки життя є, якось мир, то й ви живете, щось ви маєте по сонцю, більш-менш. Світ якийсь в конце тунелю. По ітогу, третій тиждень він буде у вас втрата життєвої енергії, втрата бажань, і, в принципі, це буде вже, знаєте, така боротьба за ці бажання, боротьба за ці ідеї і взагалі боротьба за життя, за енергію, боротьба за життєву енергію. Ви будете боротися за життєву енергію. Тут в прямому смислі касається і наших військових також, бо вони, якщо не тебе вб'ють, то ти повинен вбити або тебе вб'ють. Дуже така, знаєте, тяжкувата карта. Ну і четвертий тиждень для овнів. Позитив. Ситуація буде традиційна. Ситуація буде для вас, ви будете, чи ви, чи у вас буде наставник. Це буде чи батько, чи командир, чи друг ваш якийсь, чи реально, якщо ви віруюча людина, то буде ваш батюшка, священник. Але це іменно традиції. Це традиції, і це дуже гарно. Це може бути вчитель, або це ви самі. Тобто дуже гарна карта в позитиві, супер. Четвертий тиждень. Бачите, я перший тиждень я прогуляла. Я оце тепер путаюся, бляха-муха. Вибачте. Дуже хороший позитив тут буде. Так, негатив четвертого тижня лютого. Це те, що вам не буде хватати, знаєте, як чи немає роботи, чи не хватає, наоборот, вам людей, які працюють фізично, якщо ви займаєтесь бізнесом або десь. Ну, тобто тут іменно робота, майстри. Не хватає фахівців або не хватає роботи фахової. Ну і як ітог, це все ж таки по пажику жезловому у вас є. Ви можете робити роботу, ви бажаєте, ви маєте плани, ви маєте діяти, і ви будете це робити, продовжувати робити. Я хочу сказати, що, бачите, тут йшла по жезлам ось п'ятірка перевернута, то наприкінці вже ви паж, і ви вирівняли цю ситуацію. Я завжди кажу, коли кладу на знаки зодіаку, що треба, якщо ви в перевернутому плані, то треба цю ситуацію змінювати. Наприклад, на другому тижні, який буде у овнів, треба оцю карту перевертати до себе позитивно. Тобто, щоб ситуація до вас відкрилася, відкрийте цю ситуацію. Вона в кожного може бути різна. Або це емоційно, або це якісь бізнесові, або це якісь людські, або це, ну, багато чого це може бути. Відкрийте цю ситуацію, зробіть її відкритою, і вам стане легше. І якщо ви її відкриєте, то, скоріш всього, що ця імператриця, вона перевернеться. Скоріш всього, це так і буде. Бо дивіться, яке піде зростання. Тут іде паж, потім королева, ой, королева, кажу, дев'ятка монет і потім імператриця. Так повинно бути. Тому, будь ласка, зробіть так, почуйте мене і відкрийте, якщо в кого є якась закрита ситуація, хоча б якась, відкрийте її. Просто дайте собі свіже дихання, повітря. На другому тижні проблема, ну, це ваша проблема. Я не дивлюсь на це сонечко, це така ситуація, що не завжди залежить від вас. Але оце, що ви так прикидаєтеся, а на самом деле ви отакі, то треба хоча б перевернутися, люди, ну будьте вже отаким. Ну старайтеся, я знаю, що вам, овнам, дуже тяжко себе тримати в руках. І тим паче, що я бачу, що у вас тут поганенько йде. І тут, а дивіться, все почалося з цієї карти. Ось вона як впала і пішло. І пішло. І оця перевернулась. Після імператриці перевертається вже дорога ваша світла, вона дуже стає вузька така, знаєте, не широка світлий путь, а такий щось, таке непонятно що. Тут ви злитеся, але прикриваєтеся. Вже немає сил, вже конкуренція, ви боретесь за ці бажання, за життя конкретно. І якщо оце зміниться, воно все зміниться і далі. Тобто перша карта, вона все змінить вам. Так, ви стараєтесь наприкінці, от я ж бачу, що тут уже наставник, у вас буде наставник якийсь, який трошки допоможе вам пройти цю історію. А скоріш всього, це наставник, це не ви. Тому постарайтесь відкритися, відкритися, хоча б собі любимому чи любимій, Я знаю, що то дуже тяжко, але треба то робити. Це вам на користь. А оце не на користь, це на біду, це на погане самопочуття, на всі погані речі по життю. Розумієте? Тому, будь ласка, я дуже прошу, щоб ви перевернулися. Дивіться, я вам зараз покажу на оракулах. Якщо перевернеться ця карта, що ви будете мати, якщо ця ситуація, позиція карти перевернеться в позитивну для овнів? Дивіться, клевер, легкість. Клевер – це легкість. Легкість. І якщо піде легкість, то ось, дивіться, тут все ж таки пов'язано з роботою. Все ж таки це пов'язано з роботою, оце все. У вас буде робота. А якщо буде робота, то по сонцю воно вже буде ось так. Так, може воно не буде дуже так серйозно там, але воно буде стабільно. І тоді вже і настрій, тут іде якась ситуація, ось це будуть гроші. І тоді вже піде інша історія. Так, вона буде змінюватися, тучки на облака, але це вже не оця історія, де ви не можете жити нормально. Ось, пожалуйста, ваша негативна карта, вона перевернеться в сад, і ви будете нормально себе почувати. Ну, ця карта добра, я не хочу її трогати, хай вона так і остається. Але якщо ви зміните цю ситуацію, ви бачите, як все зміниться у вас. Що оце, де у вас немає, роботи не хватає, то ось, це вже буде радість, бо будуть уже гроші. Бо вже буде ця, і конкуренція ця буде, вона буде більш мінятися туди-сюди, вже будуть у вас шанси. Так, це тучі, облака, але це не проблеми, це не гора. Так, вона не дуже позитивна, але й не дуже негативна, бо тучі розсіються. Розумієте? Ну, те, що я б хотіла показати по овнам. Я буду продовжувати, мені дуже подобається це робити, особливо пов'язано це з астрологією, і мені подобається ця історія, я люблю це дивитися, я вранці робила вам, просто зараз, ну, якось в мене не виходить по здоров'ю це робити. Я погано сплю, тому не можу так, досипаю потім уранці. У мене якась трошки змінилася, знаєте, як до ночі працюю, а потім не сплю, а потім Днем досипаю. Ось так. Все, бажаю, овни, щоб ви справилися з цією ситуацією. Звісно, це дуже касається наших військових хлопців, бо якщо вони будуть отак злитися, психувати, вони тільки собі, вони проб'ють собі ауру. Коли людина злиться, вона пробиває, по-перше, свою ауру, а потім вже стріли летять туди, в кого вони ругаються. Тому і ви свою ауру пробиваючи, наражаєте своє здоров'я на небезпеку. Розумієте? І хворіти, а зараз дуже опасно хворіти, і віруси, і все, а ще в таких умовах холод в тих окопах, ну це страшне, люди. Бажаю вам всім справитися, овнам, з цією ситуацією і по мінімуму вийти на кінець місяця з якимись хоча б більш-менш нормальними результатами по життю. Все, почуємось, па-па.